Я дуже поважаю журналістку Тетяну Чорновіл, але кинути молоду дівчину проти олігарха Дубневича по Городоцькому виборчому округу Львівської області, де раніше вигравав Шкіль, це заздалегідь приректи її на поразку. Це є перший приклад, попробуйте мені заперечити. Я знаю, який рейтинг там, він там декілька мільйонів доларів вже вклав.
Тарас, я одне скажу, що це був крок назустріч громадянському суспільству і журналістському середовищу.
І друге, Андрій, так чому їй не дали інший округ, де в місті...
Це округ, який вона попросила.
Не, вона не виграє там, розумієш, ми програємо цей округ, там виграє олігарх.
Ну, Тарас, ні, ну просто, тобто, з одного боку опозицію критикують, що ми не беремо нові обличчя.
І друге, секунду, Андрій, зараз ні, одну секунду.
Так, з іншого боку, що ми не здаємо округ під олігарха.
Так,
А скажіть мені, будь ласка,
Стоп, де логіка?
почекайте,
давайте
Підождіть, то давайте подивимося.
Юра, ну почекайте.
послухаємо другого послухаємо.
Ну, кінець кінцем я би
Тарас, послухай.
Через 2 місяці подивимося.
пішов там проти Дубневича. Я цей округ вигравав двічі, в 90-му і 94-му році. Ну мені ніхто не пропонував цей округ.
А ти сам запропонував, що?
А я би Тані Чорновіл міг би віддати місто Львів.
А чому ти не запропонував, щоб ти пішов там?
Так мене ніхто не слухав. Це перше.
Його ніхто не запитував.
А друге, а чи відомо вам, що по місту Стрию від об'єднаної опозиції іде людина, яка 2 роки тому йшла в обласну раду по списку Деньковича? Вам відомо цей факт?
Скажіть прізвище цієї людини.
Прізвище цієї людини Олег Канівець. Він йшов по списку тушки Деньковича.
Це квота громадянської позиції Анатолія Гриценка, за яку він особисто ручається.
А яка різниця? А яка різниця? Ну ви ж мусили знати такі речі.